Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. чотирнадцята двадцять чотири, шістнадцяте листопада. У мене по-прежньому батареї літні, тобто взагалі ніякі. Дві батареї в кімнаті і обі такі. Все. Як я буду зимувати, я не представляю. І вони не знають, що їм робити. Проливати воду, довбойоби. От що робити. Ладно, то таке. Добре. У мене нема слів, люди, я просто в такому состоянні вже, я просто вже втомилась. У мене тут своя війна, розумієте? От кожна О С Б Б – це міні-Україна. Председатель О С Б Б – це великий начальник. Та тебе, сука, вибрали. Тобі платять гроші, ми, не, ми твої хазяїва, ти на нас працюєш. І воно ходить там щось мені розказує, ще й хамить. Я чула, як він розмовляв зі слесарем, який в мене тут працював. Він думав, що я не чую, а я чула. У мене дуже гарний слух. Ось так. Ладно, то таке. Поїхали, люди. Ми будемо дивитися особистий розклад для міста Запоріжжя. Дай Боже, нас вчора пронесло. Нас нічого такого страшного не случилося. Так що, слава Богу. Двічка спрацювала на нас. Ну і поїхали. Подивимося взагалі. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію. По, від, чого, від цього часу, плюс двадцять чотири години. Місто Запоріжжя, ракетні удари, удари дронами, С триста снарядами і таке інше. Покажіть мені ситуацію, яка буде взагалі. Чого не приховуйте. Що тут буде для нас? Будемо, будемо припоркувати силу. Будемо припоркувати силу, але перевернутий ієрофант. Тобто <coughs> начальство, яке мішається під ногами зі своїми дурними советами. Ну і маленький шанс. Але будемо, бачите, боротися. Будемо, будемо зі звіром справлятися. Якось. Це наш негатив. Ось наші, наші чиновники. І деякі командири. Не всі ж хороші командири. Так що так. Так, добре. Дивимося, як будуть, що хочуть росіяни, які в них плани на сьогодні на Запоріжжя в плані ракет, ударів. Угу.
Ну, які плани? Плани у них робити нам дуже погано, невдачі. І е, вони до того готові. Вони мають чим то робити. Ну і, звісно, хочуть, щоб ми були от в такому кризисі, щоб ми не мали світла, опалення і таке інше. Поганий настрій, тут почуття на, на, на низ. Це вони хочуть, це вони планують нам це зробити. Давайте подивимося, які будуть їхні дії. Це ж були наміри. Давайте подивимося їхні дії на ці двадцять чотири години по місту Запоріжжя в плані ударів. Які їхні дії? Так, будуть діяти їх виконавці, будуть виконувати е- прикази, накази. Ось, бачите, королева мечова, будуть кидати. Ось, ну і будуть залякувати, звісно, це маніпуляція. Маніпулювати силою, залякуванням. Все це буде, дьявол випав. Нічого не поробиш. Ну і ми будемо мати з вами, бачите, таке дев'ятка чаш. Гарна карта, але вона у нас негативна. Будь ласка, покажіть мені карти, як спрацюють наші П П О. Ну, як спрацюють? Якось вони спрацюють, але щось пропустять, скоріш всього, але щось не виконають, як треба. Але, але є люди, які реально, реально кваліфіковані. Буде дуже швидка реакція, але вона, на жаль, буде не дуже позитивною до нас. Рицарь в негативі лежить, але він часто нам лежить, тут буде така нервова обстановочка в них. Але інтелект все ж таки, ну, буде, буде якась невдача, люди. Не, не дуже вдало вони спрацюють. Але по почуттям, бачите, йде король кубків. Тобто, все ж таки, може, буде не так боляче нам. Так, давайте подивимося, чи будуть у нас людські втрати в цілому по Запоріжжю на ці двадцять чотири години в сенсі ударів, дронів, снарядів, ракет. Чи будуть у нас загиблі люди? Ну, дивіться, сила. Будемо проходити ми якісь почуття погані. Перевернутий у нас імператор і королева монет теж перевернута. Це фізичний стан, це матеріальний стан і зневіра. Так, я можу сказати по цим картам, що Ну, вбитих навряд чи, але проблеми з людьми, звісно, тут показує, бо і боротьба, але це гарна карта, але проходить кризис, і ця, як сказати, у людей зневіра тут буде. Зневіра, і по землі тут не хватає, йдуть втрати матеріального плану, фінансового плану. Ну, все, що можна взяти руками, коротше. Захисту особисто тут немає. Так, гарний оцей, оця карта гарна, але вона, бачите, ну, не переборе вона все це, на жаль. Тут теж старший аркан, і тут старший аркан. І вони доволі серйозні. Ну, втрат не повинно бути, але буде ситуація така. п'ятдесят на п'ятдесят, тобто зараз ми подивимось руйнування будинків. Будь ласка, карти, покажіть, чи будуть у нас з цього часу плюс двадцять чотири години від ударів ракет, ракет, дронів і таке інше, чи будуть у нас руйнування будівель Запоріжжя в цілому. Яка буде ситуація? Ну, бачите, в принципі, вибору немає. Вибору немає і десятка в негативі йде. Втрати можуть бути. Втрати, втрати можуть бути, король вогняний в позитивному плані. Тобто в цьому плані буде а, все ж таки, все ж таки енергія життєва і а, вона буде триматися. Але ну, це одна єдина карта, яка нас вдержує. Вона потужна, так, вона потужна. Але ось, пожалуйста, опять втрати йдуть по землі і опять зневіра. Дуже схоже. Дуже схоже, що будуть якісь попадання в домівки. Повторюються карти, бачите? Так, будуть старатися. Бачите, король вогняний – це і дисципліна, і порядок, і е, енергія вогню. Тобто, і це наша ситуація, це наш король. Але ми будемо мати проблеми.
Так, давайте подивимося, чи буде у нас порушена інфраструктура в місті Запоріжжя на ці двадцять чотири години від ракетних ударів. Дивимося, вода, пожалуйста, електрика, газ, опалення, інтернет, мобільний зв'язок, общественний транспорт, цивільний транспорт. Дивимось по воді двійка. Всі ви знаєте, що це за карта, ми вже всі її вивчили. Нестабільна ситуація, з водою будуть напряги туди-сюди, в різних районах. По електриці, по електриці теж буде нестабільна ситуація, бо тут іде, а ну, стойте, а, іде депресія, але, але налагодять енергію, вона піде. По газу все нормально, по опаленню. Там іде така ситуація, що вроді як і з розумом починається щось робитися, але йдуть невдачі, тобто можуть попасти вони десь. Ми подивимося, віддільно то питання я зараз задам. Але тут просто, скоріш всього, ну, бачите, ми, ми мечові випадають і нестабільна ситуація все ж таки. По інтернету у нас іде, бачите, по чашам ми не задоволені, також буде налагоджено. І по зв'язку більш-менш нормально. Транспорт общественний теж нормально, цивільний теж нормально. Так, давайте ми подивимося ситуацію іменно. Будь ласка, карти, покажіть, чи будуть руйнування на ці двадцять чотири години в місті Запоріжжя теплоелектростанцій, тобто опалювальних підприємств. Ай, так, ну по десятки більш-менш нормально, вона в нормальному стані, але йде обрізання чогось і хитрощі. Хитрощі. На низ іде колесниця, тобто там воно ще не, не скрізь це опалення є нормальне, ніяк вони там не розгорнуть, там іде такий, щось вони там наробили, вони там щось наробили таке, що вони не можуть тепер, там, як самообман іде. І отака невпевнена ситуація, і е, на одній ножці це пляшуть. Тобто з опаленням проблеми взагалі, в принципі. Але іменно по оцій історії ракетній, тут немає ні одної, ну ося, це, це хитрість, але це самообман же, мінус для себе. Тобто ми самі собі наробили, ну як, не ми лічно з вами, а ті, які займалися тим, давали накази, от вони наробили біди. Тому із-за цього оце йде якась е, така ситуація. Тобто десь буде обрізатися опалення.
І буде це робитися, бачите, нема захисту. Нема захисту. Десь попадуть. Але там, а, то по воді двійка була. Те ж саме по воді. Це ж гаряча вода може бути, і питьова, яка хочете. Опалення — це ж гріють воду і направляють по трубах. Так що ось вам, пожалуйста, вода. Це не обов'язково та вода, яка, яку ви п'єте, готуєте їду. Розумієте? Так, добре, давайте подивимося мости. Будь ласка, покажіть мені а, мост новий. О, прекрасний сигніфікатор який на ці двадцять чотири години, яка ситуація буде. Трошки не впевнена буде ситуація, будуть поразки. В якому сенсі, покажіть мені, це буде? Чужа воля. Чужа воля, якась дурість і погані новини. Але ви бачите, який сигніфікатор іде у нас? Іде імператриця. Тобто всі карти в негативі, але сигніфікатор імператриця. А це повішений, він теж в негативному стані. Це по зменшеному варіанту йде оця, ем, ці жертви, по зменшеному. Це невеличка втрата. Ось ці новини. І це чужа воля. Чужа воля чия конкретно? Тут енергія йде вогняна, людська, страхи, депресії, страхи. Угу. Знаєте, я вам хочу сказати, що депресії і страхи це ж, ну, це тільки пов'язано з ракетними ударами. Це тільки з цим пов'язано. Тому я давно казала, що на Преображенському мосту там люди, які не, е, не чесні. Тобто там є різні люди, тому ті, що займаються його охороною. Нестабільна ситуація, але не дуже. Там немає такого критичного. Там постійно це показує. Так, ну і дивимося старий мост, тобто Дніпрогес, наша плотина. Дайте мені сигніфікатор, яким стані на ці двадцять чотири години. Тут перевернута імператриця. Ясна ситуація, несправедливість, тобто будуть якісь пригоди, які нам, в принципі, не нагоді, нестабільна ситуація і дурне начальство. Ну, хто б сумнівався, нервотрьопка буде і щось будемо, щось будемо обрізати, і нестабільна. Нестабільна ситуація в цілому по Дніпрогесу. Люди, я можу сказати, що можуть бути якісь там неприємності. Башні немає, смерті немає, але, ну, таке воно там.
Може прилетіти, чесно кажучи. Або свої щось там нароблять. Знаєте. Не треба мати ворогів, мати друзів, придурків. Так ото і тут. Свої дурні речі роблять. Так, Преображенський мост. Сигніфікатор. М-м, негатив який йде. Але стоїть королева. Ну, бачите, те ж саме з Преображенським мостом, там теж є люди, які, ось, пожалуйста, сонце, там якась історія все ж таки. Якась є там історія, хтось там щось хоче чи заробить на тому. В общем, там вроді як і, і нормально все з одного боку. Але люди, які там займаються захистом, вони от, таке ощущення, що їм чи гроші не платять, чи щось їм там не додають. От розумієте, вроді і все нормально. Ну, не знаю, я не можу поняти. Бачите, мир перевернутий падає. А головне – це сигніфікатор. Це м, нема рішучості для захисту. Проблеми там з охороною, з безпекою, з усім того Преображенського моста. Так, давайте подивимося, що ми ще загальне дивимося. Так, інфі... Ага, сигніфікатори ми подивилися чи ні? По-моєму, ні. Давайте подивимося сигніфікатори ударів ракетних. Ракетних ударів сигніфікатор. Ну, бачите, опять випадає. Дуже сьогодні часто ці карти випадають сигніфікатор ракетних ударів. Все ж таки будуть якісь, бачите, ясна історія, будуть відбивати наші хлопці, але якась жертвочка все ж таки, о, тут не маленька, тут повішаний. Все ж таки якась жертва буде. Будуть конкурувати, будуть, але от в позитивному плані, але будуть невдачі люди. Буде якась невдача все ж таки. По ракетним ударам щось якось воно тут не дуже. Так, а ну давайте подивимося, що ми будемо мати від цих ракетних ударів на ці двадцять чотири години. Чи будуть якісь проблеми по Запоріжжю? Зміни, так, будуть втрати, бачите, будуть втрати. Але десятка монет в, в нормальному стані. Так, буде, будуть, будуть, будуть бахкати. І марний труд падає, бачите? Марний труд, нервова обстановка, вогняна, така, енергійна. Угу, понятно. То ми будемо мати таке. Скоріш всього, чи зранку, чи вночі, чи коли вони то роблять. Так, давай дайте мені, будь ласка, карти сигніфікатор е, дронів. Чи будуть на Запоріжжі сьогодні дрони?
Повішений, опять цей падає. Відкрита ситуація, тобто будемо збивати ми дрони. Але жертва є, бачите? Є жертва. Є жертва. Перевернутий ієрофант – це людина, яка е, дає нікому не, не нужні, е, її ніхто не питає, вона лізе кругом, розумієте? Або начальник дурний, який мішає працювати. Ось, ну, тобто, погана карта, вона мішає працювати людям. Е, дайте мені сигніфікатори С триста, оці, що земля-земля летять до нас, що достає ці удари, немає миру, і це буде летіти на нас. Відкрито буде летіти, дурна буде історія і буде, бачите, жертва випадає нам сьогодні жертва. Так що готуйтеся, люди, готуйте, де ви там ховаєтесь, то щоб ви були готові. Як кажуть, предупрежден, вооружен. Так, ясно, все мені понятно. Сьогодні історія так собі. Давайте на Ленорманах я подивлюся. Ще кину. Щоб ми вже так, бачите, коли пару колод і вони підтверджують одне і те ж саме, то, то вже понятно. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію в місті Запоріжжя від цього часу плюс двадцять чотири години в плані ударів ракетами, дронами та С триста. Чи будуть у нас такі проблеми? Випали три карти. Дивіться, ну вони так випали кучею. Я обично це не приймаю до уваги, до уваги, бо я навіть не, не, не бачила, де як вони впали, але карти гарні. Ну, вони впали, я не бачила в якому порядку. Тому не будемо на це звертати уваги. Зараз ми спитаємо, вже спитали, скинемо і е, попитаємо, да чи ні. На да чи ні. Будь ласка, покажіть мені. Будуть ці проблеми у нас так чи ні? Так, будуть проблеми. Так, добре. Чи будуть у нас зруйновані будинки від цих ударів на ці двадцять чотири години в місті Запоріжжя? Так чи ні? Це так, знаєте, така коротка інформація. Так. Ну і покажіть, чи будуть втрати людей в Запоріжжю на ці двадцять чотири години від ударів ракетами, дронами та С триста і іншою гидотою. Покажіть мені це. Так чи ні?
Ні. Ні. Не буде. Ну, слава Богу. Дуже добре. Ну, і ще я хочу запитати про електрику. Будь ласка, скажіть мені, чи постраждає інфраструктура від цих ударів, електрика? Електрика? Ні. Ні. Але буде якась важлива подія. Ну, в такому сенсі може постраждати, це да, каже. Це, понімаєте, хрест, він каже ні. А, але, от, щоб понять, він, він і не поганий, і не плохий. Але от в такому сенсі, ну, треба брати доповнення. Все ж таки, все ж таки, да. Так, і давайте подивимося тепло, тепло, опалення. Чи будуть проблеми з опаленням на ці двадцять чотири години в сенсі удар, ударів ракетами, дронами С триста по Запоріжжю? Чи буде, чи будуть проблеми з опаленням, так чи ні? Мост. Ну, скоріш да, чим ні. Але ця карта показує, що ні. Ну і добре, хай так і буде. Мост теж, розумієте, мост, ем, треба докладати карту, дивитися. Так, що він несе, що він наближає. Так же, як направленість, розумієте, оце все. Часи, ну, коротше. Так, ну і добре. На цьому ми закінчуємо розклад загальний по Запоріжжю. Бажаю вам бути живими та здоровими, щасливими, не зважаючи ні на що. Все переживемо, все перенесемо, ми сильні. Ну, не зможемо, будемо кудись їхати. Що робити? Що робити? Будемо бачити, як буде все продвигатися. Ось так. Все, люди. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Почуємось, па-па.